Осталось дві штуки. Ось два комплекта осталось. Оце за комплект, за дві рації в комплект, зарядки, всі прибамбаси, не потеряйки, кліпси. Оце до 2 кілометрів дальність. З акумуляторами, з всім ділом 750 гривень за пару. І дві штуки залишилось. Дякую вам за підписку. Друзі, підписуємося, щоб не загубити. Підписуємося, щоб не загубити. Сьогодні оці готові апарати на відправочку. Оці апарати сьогодні готові на відправочку. Ви не забувайте підписуватися. Головне, підписуйтесь, друзі. Потім щось, зараз не потрібен далекобійний ліхтар. Потім буде. Завтра оці апарати, що в шапці профіля, всім дуже сподобався оцей лапушок на 6 діодів. Пряме світло 300 метрів, потім коповське на 100 метрів, дуже яскраве. Потім пряме з коповським і викл. Три акумулятора, отакий апарат, ціна 499 гривень. Дякую вам за сонечко. Друзі. Странник, странник, помню вас по цьому, помню вас, странник, по ніку. Странник, щось ви колись мене питали.